Зустріч між bckyiv і Говерлою розпочалася із влучного триочкового від Ярослава Лемика. Власне, четверті і п'яті номери Говерли у цьому поєдинку домінували над своїми суперниками. Їхніми руками гості здобули майже 40 очок у цій зустрічі. Не можна сказати, що команда Рінато Паскуаля не билася, хлопці намагалися нав'язати свою боротьбу, але за кожною результативною атакою стояли титанічні зусилля і здобувати очки навіть в першій 10 хвилинці киянам було дуже-дуже важко. Якщо говорити про дальні спроби, то в цьому матчі bckyiv реалізував лише 3, одну щойно бачили від Владислава Подоляна. Всього було зроблено 23 кидки з дальньої дистанції. Самі можете порахувати, який був невисокий відсоток. Щодо Говерли також поганий відсоток влучання дальніх, але за рахунок підбирання чужому кошику їх Говерла зробила аж 18, у команди Євгена Мурзіна перевага була. До речі, в цьому матчі непогано виступив новачок команди Кевін Тікс, який нещодавно приєднався до колективу. Зараз ви бачите його перші очки у цьому поєдинку. Загалом на його рахунку 6 пунктів. Дайкс також нагадував про себе, натхнений опитуванням, що він став найкращим гравцем попереднього місяця. Але Лайонсу є про що подумати. Перед недільною зустріччю високі Говерли перебувають у відмінній формі. Такі ось легкі данки, які зараз зробив Джонс, вдавалися киянам нечасто. У Джонса лише 7 очок в цьому поєдинку. Все ж таки помітнішим були Пірсон і Пітерсон у цій зустрічі. У Джонса ще й до того ж невиразна гра у захисті. Ну, фани Говерли у прекрасному гуморі танцювали на трибунах. Щодо фана київських команд Парамона, то він був невтішним. Дещо його порадив Борис Рижик, привіз йому сюрприз, сувенір із Євроліги. В третій чверті господарі майданчику спробували поборотися. Ця чверть вдалася киянам. Вони навіть виграли цю окремо взяту 10-хвилинку, хоча за великим рахунком перебіг подій все ж таки в матчі контролювали саме гості. Ефектних моментів було чимало зустрічі, це встигли оцінити всі. Зараз ви бачите Павло Буренко таку з дальню дистанцію. Говерла ефектних моментів було більше. У Буренка в цьому матчі лише 5 очок, але 11 результативних передач. І зараз Дайксу допоміг відзначитися саме він. Кому ось не бракувало бажання битися до останнього у складі bckyiv, так це В'ячеслав Боброво. У нього 14 очок, 8 підбирань, з них 6 на чужому кошику. Достатньо непоганий результат, але решта партнерів не підтримали В'ячеслава у цій зустрічі. Євген Мурзін наприкінці зустрічі пустив в бій найближчий резерв, але цей склад навіть збільшив відрив своєї команди. Ярослав Лемик атакує згори. Воля, сказав він, 74-48. Такий підсумок цього поєдинку у Рена Пірсона 17 очок, 10 підбирань, єдиний дабл-дабл у матчі.